Всім привіт! З вами Діма, компанія ARPAL. Уявіть собі ідеальний подрібнювач гілок для дому, щоб можна було швидко утилізувати деревні відходи і в результаті цього отримати безкоштовні дрова для котла. Щоб цей подрібнювач був доволі потужний і міг добре справлятися як з сирими, так і з сухими гілками. Щоб не потрібно було мати трактора і ви були незалежні від джерела електроенергії. Зустрічайте! Народний подрібнювач гілок ARPAL АМ-60БД. У нас в асортименті раніше була така модель, але ми не стоїмо на місці і постійно розвиваємось та прогресуємо. Тому конструкція АМ-60БД не стала винятком та зазнала суттєвих змін. Інженери-конструктори компанії ARPAL на основі багаторічного досвіду оптимізації виробничих процесів змогли розробити нову конструкцію, залишивши при цьому усі переваги минулої версії. Та ми ще й додали! Тепер потужний автономний подрібнювач гілок ARPAL АМ-60БД став ще компактнішим, зручнішим, а найголовніше – дешевшим. Це той самий рідкісний випадок, коли ціна зменшується, а не навпаки. Ми старались зробити не просто дуже зручний та надійний подрібнювач, як робили раніше. Ми прагнули зробити так, щоб якість ARPAL була доступна в кожному господарстві. Тож перейдемо до огляду оновленої конструкції народного подрібнювача ARPAL АМ-60БД. Перше, на що ми звернемо увагу, це двигун. Подрібнювач обладнано чотирьохтактним бензиновим двигуном потужністю 7 кінських сил. Розхід пального в такому двигуні в середньому 400-500 мг на годину роботи. Двигун має гарантію 1 рік від виробника. Після отримання подрібнювача вам необхідно пройти процес обкатки двигуна. Для цього не давайте йому максимального навантаження протягом перших 20 мотогодин. Важливо, перед обкаткою в двигун необхідно залити мастило 10В30 або 10В40. Після обкатки мастило потрібно замінити. На вхідному бункері розташована пам'ятка з рекомендаціями, яка допоможе вам при першому запуску. Наполегливо рекомендуємо з нею ознайомитись. Для того, щоб здійснити перший запуск двигуна, потрібно зробити декілька маніпуляцій. Нам потрібно залити мастило в двигун, залити бензин 92 або 95. Перевіряємо кінцевик. Вимикач ставимо в положення ON. Відкриваємо кран баку, перекриваємо повітряну заслінку, ручку регулювання газу ставимо в середнє положення, кікстартер дотягуємо до відчутного спротиву і запускаємо. І після запуску закриваємо заслінку. Двигун захищено фрикційною муфтою. Вона забезпечує плавний старт двигуна, захищає від різких зупинок, а також допомагає у вивільненні застряглої сировини. Подача сировини відбувається через вхідний бункер. Бункер має жорстку конструкцію, по периметру посилений ребрами жорсткості, знизу ми маємо швелер для протидії ударам гілок. На бункері встановлена ручка безпеки.
Вона призначена для швидкої зупинки роботи обладнання. У цієї ручки також є інша функція. Взявшись за неї, ви можете легко пересувати подрібнювач по території. Довжина бункера відповідає стандартам безпеки Європейського Союзу для лісових машин. Розміри вхідного отвору 93 на 99 мм. Ріжучий механізм подрібнювача гілок ARPAL АМ-60БД має збірну конструкцію та складається із двох плит та трьох валів. Товщина плит складає 16 мм. На кожному з валів є шестерні. Вони кріпляться до валів за допомогою конусних швидкозажимних муфт. Це дозволяє досягти ідеальної точності у зведенні ножів в одній площині. Конусна муфта виступає крайнім захисним механізмом. При критичних навантаженнях вона прокрутиться та не дасть пошкодити обладнання. Після чого її можна швидко та легко повернути у робоче положення. На двох робочих валах розташовано по два ножі. Вони виготовлені зі сталі 40Х та мають подвійний кут заточки. Ножі термічно оброблені на установці СВЧ до твердості 52-55 одиниць по шкалі Роквелла. Завдяки цьому ресурс ножів значно зростає. На одній заточці ви можете напрацювати до 200 метрів кубічних готового матеріалу в залежності від сировини. Після чого ножі можна перезаточити та працювати далі. Ріжучий модуль з'єднаний з двигуном за допомогою ремінної передачі. На модулі встановлений шків-маховик, а на двигуні фрикційна муфта, про яку ми розповідали раніше. Подрібнювач викидає опрацьований матеріал через вихідний бункер насипом. Ви можете встановити подрібнювач, наприклад, на автомобільний причіп і одразу працювати в ньому. Продуктивність АМ-60БД складає до 2 метрів кубічних дров за годину. Продуктивність напряму залежить від якості підготовки сировини. Модель АМ-60БД завжди відрізнялась своєю компактністю, але тепер подрібнювач став ще менший та легший. Довжина 1153 мм, вага конструкції 96 кг. Знявши вхідний бункер, подрібнювач з легкістю поміститься майже в кожен легковий автомобіль. Крім того, доставка АМ-60БД стала дешевше, адже конструкція в транспортному положенні поміщається на малу палету розмірами 60 на 80 см. І у вигляді стандартного палетного вантажу конструкція може доставлятися в будь-яку точку України чи світу. Подрібнювач обладнано пневматичними колесами, та за допомогою ручки ви можете з легкістю його транспортувати по території.
З цим завданням легко впорається кожна господиня та господар.
Також крутою особливістю ARPAL АМ-60БД та інших подрібнювачів та щепорізів ARPAL є те, що робота з ними не потребує ніяких додаткових інструментів. Розхідними матеріалами такого подрібнювача є ножі, ремені та фрикційна муфта, а також мастило, фільтр та свічка у двигуні. Ми надаємо 3 роки гарантії на подрібнювач ARPAL АМ-60БД. Гарантія діє навіть на дефекти фарбування. Весь подрібнювач покритий стійкою до механічного впливу порошковою фарбою. Якщо ви знайдете якийсь дефект фарбування, Надсилайте нам деталь, і ми безкоштовно її перефарбуємо. Гарантія не діє тільки на розхідні матеріали. Оновлений подрібнювач ARPAL АМ-60БД – це поєднання надійності, зручності та доступності. Ми не просто зберегли всі переваги попередньої моделі, а й суттєво їх покращили, зробивши подрібнювач більш компактним та бюджетним. Для тих, хто цінує якість, простоту в використанні, а також хоче отримати максимальну користь за помірні кошти. Тому, якщо ви шукаєте надійний інструмент для свого домогосподарства, ARPAL АМ-60БД точно вартий вашої уваги. Хочете придбати новинку? Не зволікайте, телефонуйте за номером, розташованим ось тут, прямо зараз. Будемо раді вас почути. Підтримайте відео лайком, коментарем або поділіться з другом для того, щоб підтримати якісне українське виробництво. З вами був Діма, компанія ARPAL. До нових зустрічей!